Мої любі малятка, давайте зараз ми з вами привітаємося, потім дізнаємось, про що ж ми сьогодні з вами поспілкуємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хитають голівки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Мої любі малятка, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, до нас завітали сьогодні з вами пташки. Подивіться, як їх багато. І вони не можуть зрозуміти, хто з них перелітний, а хто зимуючий. Може, ми їм трішки допоможемо, бо вони посваряться без нас. Звичайно, пташечки, ми вам допоможемо. Не треба сваритись, ви дуже гарні, ви всі нам потрібні. Ну що, давайте пограємось. Так, у нас зараз з вами гра перелітні та зимуючі птахи. Нам треба посадити пташок, які зимують, на ось таке засніжене дерево, а на ті, що відлітають в теплі краї, на зелененьке. Ну що, почнемо? Соловейко. Соловейко в нас перелітна пташка. Синичка. А синичка? Так, синичка в нас зимуюча. Лебідь. Лебідь у нас перелітна пташка, відлітає. Інколи вони тільки залишаються, а так лебеді відлітають. Ластівка. Вона перелітна, а дятел зимуючий. Зозуля, лелека, сорока, горобець і ворон. Які вони? Так, зозуля, лелека в нас перелітні, а ворон, сорока і горобець в нас зимуючі. Молодці. І дивіться, якщо ви правильно зараз відповіли, то ці пташки в нас відправляться на свої, до своїх деревець. Так, всі пташки зайняли свої дерева, вони вам дякують, вони не посварилися і хочуть, щоб ви прочитали оповіданнячко, яке називається «Шпак прилетів». Нашого, це оповіданнячко казка Василя Сухомлинського. Давайте послухаємо. Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонечко, тільки небо на сході стало рожевим.
На голій гілочці клена голосно співав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї й радісно сповістив: я вже прилетів, весна настала. Сів шпак, спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне. Першим. Горобчиха зітхнула й відповіла: спасибі шпакові, що будитиме тебе ледаря. Дітки, підкажіть, будь ласка, про кого в нас казочка оповідання? Так, про шпака і горобця. Скажіть, будь ласка, як шпак з'явився в нашому оповіданнячку? Так, він прилетів з теплих країв. А де він прилетів? Правильно, він прилетів до свого гнізда, до своєї шпаківні. І як ви гадаєте, зустрів його горобець? Звичайно, горобець не зрадів, тому що він соня і любить поспати, а наш шпак працьовитий, рано встає і гарно-гарно співає. І що він зробив? Так, він поскаржився своїй дружині, горобчихі. А як ви гадаєте, що відповіла горобчиха? А горобчиха правильно, вона зраділа, що прилетів шпак, тому що її ледар чоловік буде раніше вставати і годувати їх всіх. Скажіть, будь ласка, вам сподобалась казка? Так, звичайно.
Гарна, чуйна, красива казка. Потім ви можете її розповісти своїм батькам. А зараз давайте ми трішки відпочинемо і потім продовжимо гратися.
Руханка "Веселий горобчик". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
Ось таку цікаву гру нам принесли наші любі пташки. Вони знають, що ви вже відпочили. І гра називається «Хто з птахів де гніздиться?». Нам треба зараз з вами буде скласти речення. Подивіться, хто це на першій картинці. Ластівка. Це що, гніздо? Гніздиться під стріхою. Ану, повторіть. Правильно, ластівка гніздиться під стріхою або дахом. Дахом. Це хто? Шпак. Що робить? Гніздиться. Де? В. Це квадратик означає, що в серединки, в шпаківні. Давайте самі скажете. Шпак гніздиться в шпаківні. Лелека гніздиться на або над, на чому? На зрубаному дереві, де є стовбур, або на даху. Давайте ще раз скажемо. Лелека гніздиться на дереві або на даху. Сова гніздиться в дуплі. Ще раз повторимо. Сова гніздиться в дуплі.
А це хто у нас? Жайворонок гніздиться в траві. Давайте ще раз з вами. Жайворонок гніздиться в траві. Далі. Хто це у нас? Сорока білобока. Сорока гніздиться на дереві. Ще раз. Сорока гніздиться на дереві. Так, молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні спілкувалися? Так, ми спілкувалися з вами про перелітних та зимуючих птахів. Прочитали гарне оповіданнячко, прослухали його оповіданнячко казку. Також ми з вами склали гарні речення і відповіли на питання до цієї казочки. Ви молодці. До наступної зустрічі. До побачення!